Технічного працівника. Витягувати жеребки і буде і оголошувати.
Хто фіксує?
Була пропозиція.
Славута. Славута.
Була пропозиція Славута.
Я ще раз звертаюся до головуючого. Я вибачаюся. Я вніс пропозицію. Я вніс пропозицію.
Не заважайте працювати.
Я не заважаю, я вніс пропозицію. Це ви заважаєте працювати.
Славута Ірина Йосипівна і Гуральня Світлана. Дві пропозиції. І Гуральня Світлана.
Козловська Ірина.
Три пропозиції. Ставимо на голосування. Шановні члени комісії, ставимо на голосування. Хто за те, щоб ці жеребки виймала і оголошувала Славута Ірина Йосипівна?
Ну, люди добрі. Да давайте зриваємо, бо йдемо. Була перша пропозиція. Ви хамство
Давайте, шановні, висловляємо своє дійсно.
9 чоловік.
Була перша пропозиція Гуральна.
Перша пропозиція.
Перша пропозиція була Гуральна. Все заготовлено. Ми зараз забираємо.
Хто проти? Шановні, підніміть руку.
Я не розумію іноземною мовою, то якою розмовляємо.
Хто утримався?
8 людей, ви чому пишете 6 людей? 8 людей проти, одна утрималася.
6 проти.
8 людей.
6. Не мішайте, будь ласка, зійдіть зі сцени.
Ви пишуть зовсім інше.
Зійдіть зі сцени, будь ласка.
Зовсім інше пишуть. 8 людей тільки що проголосували. У мене на відео
Поставити до голосування, щоб всі вийшли з залу.
Ще раз
Я вношу пропозицію. Згідно статті 34 пункт 5 виборча комісія може прийняти відповідне рішення про позбавлення права бути присутнім на засіданні осіб, які мішають працювати.
Шановні, давайте.
Мотивовано. Вбивають, виходять за сцену і так далі.
Ви мішаєте, ви мішаєте.
Наталія Михайлівна, прошу поставити на голосування мою пропозицію члена ОВК. Прошу поставити на голосування.
Порушуйте закон про засоби масової інформації. Не порушуйте закон про засоби масової інформації.
Ставте на голосування, Наталія Михайлівна.
Ви маєте право згідно закону звернутися в суд або в Центральну виборчу комісію. Для чого ви зриваєте засідання?
Я поставив на Голосування, все.
Ви ж маєте право.
Що ми маємо право? Хто на право дивиться? Тут розгляне для подання після виборів. Як в туалет скоро. Ви розумієте? Шановні члени окружної виборчої комісії, які не згідні, бачите, що робиться, та просто залишіть це засідання, не може так глузувати.
Я не знаю, чим керується кандидат, я керуюся законом.
У нас сьогодні останній день.
Ну то давайте перенесемо, зробимо якусь нараду попередню. Ну дивіться, що робиться, люди тут.
Зірватися.
Фальсифікація, напевно, буде. Поставили
Питання.
Так, хто ще не звернення до членів окружної, хто ще має 30 секунд стати і вийти.
Шановна пані голово, звертаюся до вас встановити нормальний порядок, повернутися назад і проголосувати по порядку пропозицію, яка була про те, що необхідно голосувати там кульками. Просто не порушувати закон.
Все стане на місце.
Більшість кандидатів, представників політичних сил на сьогоднішній день вимагаємо повернутися.
Ставте на голосування.
Пані голово, я прошу відповісти на мою пропозицію. І взагалі пора припинити, що обласна адміністрація буде встановлювати тут правила гри.
Кадровий працівник обласної адміністрації.
Пора зупинити.
Ніхто ж не хоче, всі хочуть, щоб голосування.